Друзі, вітаю! Ми знаходимося на форумі добрих справ, і отут господарка цього чудового заходу Таня Граб, яка сьогодні цілий день зустрічала гостей, організовувала. Які враження від форуму? Чи вдалося все і які плани на майбутнє?
Враження чудові. Сподіваємося, знаєте, ми завтра будемо аналізувати, чи нам вдалося все, чи не вдалося все. Але ми дуже раді, що на цей форум прийшли волонтери, представники громадських організацій, представники влади, що вони змогли поспілкуватися один з одним, що вони я вже знаю, що вже будуть різноманітні колаборації, що є вже домовленість про колаборації. Дуже класно, що до нас на форум прийшли військові, які змогли розказати про те, як вони захищають, про свої потреби, про реабілітацію як психологічну, так і фізичну реабілітацію. Сьогодні дуже ми говоримо багато про реабілітацію та про медицину, тому що це зараз питання номер один. Також ми багато говоримо про потреби волонтерів, тому що волонтери дуже сильно вигорають, і ми зараз якраз говорили про те, що як зробити так, щоб волонтери не вигорали, тому що це також питання номер один. І дуже круто, що представники влади, вони сьогодні виступали не як чиновники, а як люди. Тому що коли прийшла повномасштабна війна в Україну, в нас стерлася та межа між представниками влади та культури. І це дуже представниками влади та громадським сектором. І це дуже круто, коли люди можуть спілкуватися, коли люди можуть виявляти потреби один одного. Це надзвичайно класно. І надзвичайно класно те, що форум добрих справ вже, ми офіційно кажемо восьме, але насправді це вже 10-й форум добрих справ, тому що ми провели бал добрих справ, ми провели перший виїзний бал в Краматорську, ми ще встигли провести до повномасштабної війни. Класно те, що об'єднується, те, що люди взаємодіють один з одного, і те, що на форумі вони напитуються енергією один одного і енергією добрими справами.
Я по секрету скажу, що незважаючи на те, що ви не кажете, що це міжнародний форум, а насправді він уже фактично стає міжнародним, тому що багато представників з різних країн сьогодні були присутні. Особисто я бачив.
Дякую.
Можливо, вони вам не казали, да?
Да, наш форум же ж приїздив в Польщу, так що так, <laughs> да, це вже 11-й форум.
Вот. І другий момент, який мені дуже сподобався, що вас вже запросили в форум міста Харків.
Так, ну насправді ми повинні були робити форум в Харкові 2 березня 2022 року, але в переддень, коли почалася повномасштабна війна, ми надсилали запрошення, у нас же був домовленість про зал, про тему, але так сталося, що Повномасштабна війна нам не дала провести форум в Харкові, але ми дуже скоро приїдемо до Харкова.
Чи так було, да? Угу. Так що, харківчани, чекайте, да. І те, що дійсно приємно, що я підкреслю, теж був на цьому форумі, що дійсно ви допомагаєте людям обмінюватися думками, обмінюватися своїми ініціативами, надихаєте їх. І кожного разу, це вже всі помітили, і кожного разу підкреслюєте, форум проходить в різних місцях.
Так. А в нас місця ті, які ми дотримуємося такого у нас меседж, що форум повинен проходити в місцях, які належать громадянському суспільству.
Да.
Ми проводили в шоколадному будинку, проводили в музеї історії Києва. Зараз ми проводимо в бібліотеки Ярослава Мудрого, а бібліотека – це завжди місце, де зустрічається громадськість. І дуже класно, що люди побачили такий скарб. Мені це надзвичайно приємно.
А ще особисто приємно те, що директор не заперечує цьому. <laughs> Він сьогодні на форумі ми були свідками, сказав, що так, дійсно, це для громадянського суспільства, і тому всіх чекаємо. Дуже вам дякую за вашу роботу, за вашу працю, за те, що самі це робите і надихаєте інших створювати добрі справи.
Дякую вам. Завжди раді, дякуємо.